Всім привіт! З вами Анатолій, ви на каналі Я та мої голуби. І сьогодні, зараз я вам покажу, мені вчора подарунок на день народження привезли. Зараз я вам покажу. Ось такий маленький. Три. Готові? Три, два, один. Там-та-там, та-там, та-та-там, та-там. Чутик. Пікінесик маленький. Чутик маленький. Маленький. І вгадайте, як я його назвав. Він такий швидкий, як з мультику Вольт. Той песик. Хто дивився, ставте лайк. Ва, ва, мордочка. Такий гарний. Хоче злізти, але Вольт, почекай. Я зніму пару... Зніму відео і тебе назад відпущу, малий. Ня. Хоче до, до кухні, але це двері до хати. Хвостиком виляємо. Сьогодні субота, п'ятницю мені привезли, але моє день народження двадцять п'ятого січня, тому всього малесеньке мені на день народження. Знаю, по рекламі можна дивитися на кожне, на кожне свято, на будь-яке свято тварин не подарунок. Але це коли ви її погралися і викинули. Ой, ще маленький буде в нас жити. Всього лиш то місяць чи півтора. Так? Бачите. Бачите, який він, який він файний. Який він файний, правда? Кому він сподобався, ставте лайк. Приходив десь сусідський ще песик, Рафік. Гралися вони, але той старший песик. Вольт. Ходи, Вольт, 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 Вольт. Зараз я вам покажу, як він. Ходи. Ходи. Опа, взяв. Взяв, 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 взяв. Взяв. Зараз. Зараз, Вольтику. Зараз, мій маленький. Ой, полоса. А гавкати як він не вміє. Поки що плаче. Сумує за мамою. Від мами забрала його.
Ходи. Ой. Да. Може, післязавтра мама поїде і купить йому нашийник від бліх. Добре. Ви були на каналі "Я та мої голуби". Що? Всім па-па.